Цими вихідними на центральному стадіоні у Миколаєві відбулися перші поєдинки нового футбольного сезону для команд спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи. Відзначимо, що п'ять команд стартували цьогоріч в еліт-лізі дитячо-юнацької першості України. Як завершились перші матчі та хто прийшов вболівати за юних корабелів, дивіться у репортажі Сергія Мельникова.
Наприкінці минулого тижня футбольна спільнота нашого міста зібралась на центральному міському стадіоні, щоб підтримати команди сдюшор з футболу у перших матчах нового сезону.
У минулому році, у минулому сезоні наші хлопці посіли дев'яте місце у еліт-лізі, і цим самим вони собі забезпечили можливість грати у новому році в чемпіонаті України.
Разом з Іриною Бондаренко за стартовим поєдинком спостерігали віце-мер Миколаєва Анатолій Петров та представники Офісу посольства Королівства Данії в Україні Олег Хміляк та Сергій Бабкін. А перший удар по м'ячу зробив Андрій Жовжаренко, відомий миколаївський футболіст та тренер, ветеран російсько-української війни, герой, який після важкого поранення та реабілітації повернувся у футбол і наразі тренує маленьких миколаївців. А далі була гра однієї з п'яти команд сдюшор з футболу.
Взагалі в нас приймають участь чотири вікові категорії в еліт-лізі, і у цьому році також заявилася команда Ю дев'ятнадцять.
Команда вікової категорії Ю дев'ятнадцять проведе свій матч трохи пізніше, сімнадцятого вересня. А про структуру цьогорічного чемпіонату України нам розповів заступник директора сдюшор Миколаїв з футболу Юрій Овсієнко.
В цьому році структуру самого е, дитячо-юнацької футбольної ліги України трошки змінили. Значить, вивели в пролігу е, самі, е, скажімо так, самі сильні академії, самі сильні клуби, такі як «Динамо», «Шахтар», Ел Ен Зе, «Рух», «Верес». Вони грають дванадцять команд по колу між собою в пролізі. Потім йде еліт-ліга, там, де виступаємо ми. Це чотири групи по десять команд.
І змагатись в цих групах миколаївці будуть з представниками Одеси, Києва та області, харківського «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тож на нас очікують цікаві матчі.
Тільки бажаю успіхів нашим командам, нашим хлопцям, нашим тренерам, щоб вони на ступеньку вище піднялися, може хоча б, хоча б на восьме, сьоме. Ми будемо радіти взагалі любому місцю. Головне, щоб вони залишилися грати в еліт-лізі, а ми зі свого боку, міський голова, секретар Миколаївської міської ради підтримує футбол і допомагає у фінансуванні. За це ми їм дуже вдячні.
Щодо результатів першого туру, маємо дві поразки, одну нічию та перемогу. Саме у поєдинку, який ми змогли подивитись, підопічні Ігора Артеменка та Володимира Пономаренка шансів своїм суперникам не залишили. шість нуль перемога миколаївської команди Ю шістнадцять. Віримо, що у наступних турах еліт-ліги чемпіонату України перемог буде ще більше. Сергій Мельников, Владислав Неведомський. Новини на телеканалі «Март».